Донецьк опинився на межі гуманітарної катастрофи. Водопостачання майже повністю зупинено, системи фільтрації зруйновані або виведені з ладу обстрілами та відсутністю ремонту. Каністра питної води на чорному ринку коштує дорожче, ніж місячна пенсія. А у багатьох районах людей вже тижнями п'ють технічну воду з підземних резервуарів. Епідеміологи попереджають про загрозу спалаху холери, але навіть ці заяви ігноруються окупаційною адміністрацією. У той же час, як склади з продовольством, медикаментами охороняються російські військові, для місцевих жителів доступ до базових ресурсів стає питанням виживання. На тлі цього почалося те, що російська влада боялася понад усе: масові виступи самих донеччан проти російської присутності. У соціальних мережах з'явилися десятки відео стихійних мітингів. Люди вийшли на вулиці саморобними плакатами, на яких написано: "Ми не зброя, де хліб, де світло, припиніть війну у нашому дворі". Уперше за роки окупації відверто відкрито пролунали звинувачення проти Росії. Місцеві мешканці говорили в камери журналістів і телефонів: "Це не Україна нас вбиває, це ви нас підставили. Ви сховали тут склади, штаби генералів, а тепер нас бомблять через вас". Ці відео говорять самі за себе. Окупаційна влада миттєво відреагувала, намагаючись придушити протести ще на стадії зародження. У центр міста перекинули підрозділи Росгвардії та ОМОНу. Проросійські активісти отримали завдання знімати з інтернету будь-які відео з протестів, відслідковувати учасників і передавати їх імена силовикам. Однак цього разу залякування не подіяло. Один із мітингувальників прямо сказав на камеру: "Нам більше нічого втрачати. 10 років ми вас захищали від України, а тепер самі гинемо під завалами ваших складів". Поворотним моментом став інцидент біля будівлі, де розташовувався штаб так званої народної міліції. Коли натовп спробував прорватися на подвір'я, російський БТР заблокував прохід і відкрив вогонь сльозоточивим газом. Декілька хвилин тому у хід пішли гумові кулі. Потім, попри офіційні заяви, що ніхто не постраждав, очевидці підтвердили загибель щонайменше трьох людей та поранення понад десятка, включно з літніми жінками та підлітками. Російські силовики встановили контрольно-пропускні пункти в центрі Донецька, проводили вибіркові обшуки та вилучали мобільні телефони та перевірки відео та фотофайлів. Але протести не припинялися. Навпаки, новини про загиблих під час розгрому мітингів лише підштовхували до активніших дій. Перші випадки збройного опору з боку місцевих жителів стали відомі вже за добу. У кількох районах міста зникли або були вбиті російські військові патрулі. Окремі трупи донеччан, які ще 2014 року підтримували ДНР, тепер відкрито перейшли до саботажу, влаштовуючи отруєння харчів на складах або поломку техніки. Аналітики зазначають, що цей вибух протестної активності не є стихійним у класичному сенсі. Десятиліття життя під окупацією, поступове погіршення умов, знищення інфраструктури та нескінченні мобілізаційні хвилі вичерпали запас терпіння навіть у тих, хто колись підтримував російську сторону. Вода стала останньою краплею, критичний ресурс, без якого виживання В місті неможливе. Поведінка місцевих мешканців демонструє чіткий зсув у настроях. Якщо раніше більшість протестів мала соціально-економічний характер, то тепер вимоги стали політичними. Негайне виведення російських військ і повернення під контроль України. Протести в Донецьку, навіть якщо вони не призведуть до миттєвих змін, вже мають серйозний стратегічний вплив. Вони підривають моральний дух окупаційних військ, змушують їх відволікати сили на внутрішню безпеку, а також руйнують міф про підтримку місцевого населення. З точки зору військово-політичної перспективи, ситуація в Донецьку відкриває нові можливості для України. Будь-яке загострення внутрішніх конфліктів у тилу противника зменшує його здатність вести активні бойові дії на передовій. Якщо протестний рух збережеться та розшириться, це може призвести до поступової втрати Росією контролю над ключовими містами Донбасу без масштабних бойових операцій. Те, що почалося як боротьба за воду, може перерости в найбільший внутрішній бунт проти російської влади на окупованих територіях за всі роки війни. І цього разу, схоже, навіть репресивний апарат не зможе повернути ситуацію в стан страху та підкорення.
А ну, секундочку, секундочку.
Потому что там больница. У нас тоже госпиталь.
А ну, секундочку, дайте пройти.
У нас вот госпиталь. У нас вот больница, детская больница. Подождите, подождите.
Сегодня по графику подача воды на Абакумова.
Дальше площадь Свободы.
Будет сегодня подача воды?
Будет вода сегодня.
Сегодня подача воды на Абакумова. Сегодня вода будет на Абакумова?
Можно, дайте. Не будет.
Может не дойти.
А, вот.
Как это, как не дойти?
Браво! Браво! Лучший просто. Все, иди домой.
Скажите, пожалуйста, нам вообще вода не поступает никак на Абакумова, Лидиевку и Бирюзовую?
Сегодня воды не будет.
Так, если вы сказали, только на 3 микрорайона поступает водичка оттуда, да? То получается, что 2 недели она вообще ни капельки не поступает в водопровод, да?
В водоводе нет воды, да.
Почему нет воды? Ну почему нет воды?
Подожди.
Объясните, в водоводе.
Потому что сокращение идет.
Так сокращение, а если ее вообще нет?
Сокращение. Ее вообще сейчас нет. Мы сейчас на грани остановки.
Подождите, а сколько сейчас время?
Получается, что
Сколько сейчас время?
На час ее
4.
Да, все, извините.
Почему на данный момент, зная, что не будет подачи
Алло.
нам с водоканала так и не ответили.
воды, нет водовоза? Нет водовозов, они должны тут с утра стоять, вы знаете, что воды не будет на поселке.
Сказали, что воды нет вообще.
Елки-палки.
Что не получается?
Уважаемый
Это можно уезжать уже, если на такой вопрос не ответить, то...
Завтра утром отдам. Ну, ты сказал утром.
Владимир Владимирович, просим обратить внимание на нашу проблему. Микрорайон Абакумова, микрорайон Лидиевка и Бирюзовая. Всего 3 микрорайона, которые не получают воду даже по графику раз в 3 дня. И нам говорят, что в водоводе совсем нет воды, ни капли. А водовод только на 3 микрорайона. Все.
До чего людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
День всем. В последнее время что-то волнительная тенденция появилась. Среди, ну, в сети и среди моих окружающих людей. Уже как-то последние недели, ну как с водой у нас фигня началась. Люди прям не выдерживают. Ну, многие говорят, что все, я устал, я хочу уехать отсюда. То есть, ну, как бы это я уже слышу не от одного человека. Ну, потому что как бы были надежды, что все наладится, то есть сколько лет мы живем в этих надеждах, и, ну, не налаживается пока. И люди в поисках более комфортной жизни хотят уехать. Ну, правда, не знаю, куда тут можно уехать. Россия, Белоруссия, другие пути нам закрыты. То есть, получается, ситуация с водой, это как последняя капля уже. Чаша переполнена. А что для вас было бы последней каплей, чтобы вы смогли отсюда уехать с нашего любимого города?
Ребят, всем привет! Я думаю, все уже слышали новость, что с 21 июля, то есть сегодняшнего дня, в Донецке и Макеевке вода будет раз в 3 дня из-за острой нехватки воды. Будет раз в 3 дня с 5 вечера до 9 вечера. Как вам такие новости? Как вы думаете, сколько мы будем жить в такой обстановке, с такой водой? Дождался ли кто-то сегодня воды? И кто знает точный график, как это будет? Давайте рассуждать, обсуждать эту проблему насущную. И сколько это будет длиться вообще. Я, если честно, в шоке. Лето на дворе. 21 июля. Класс.
В Донецке нету воды. Ребята, у меня вся лента в ТикТоке, вот в этих донецких блогерах, которые просто в истерике. Новый график, нету там вода раз в 3 дня, открывает кран. Где вода? Ребята, отпишитесь в комментариях, у кого есть вода. Вода, вода, вода. Я, блин, уже хочу посмотреть что-то, какой-то интересный контент, вы понимаете? Вот это ж иду в Эпицентр на Березняках, здоровецький. А оце у нас ЖК Куб. Бачили? Шикарнючий. Ну, я так показую, ну, як вже показала. В общем, эти донецкие замахали меня в ленте. Вода, вода. О, сусіди мої щось скупилися. Привіт, щось тягнуть вже на ремонт. <laughs> І оце вони, розумієте, задовбали ті, блін, донецькі оці блогери. Нема води, нема води. А комментаторы у меня под видео, боже, что только они, мы процветаем, у нас все шикарно, у нас все круто. <coughs> Ой, я валяюсь, слухайте. Кому верить? Я не могу понять, они процветают, чи у них воды нету? Чи они процветают без воды? Что происходит?
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.